Основною метою наради, яку ставили перед собою організатори, було надання як теоретичної допомоги, так і вирішення проблем, з якими доводиться стикатись чотирьом громадам району на різних етапах впровадження мікропроєктів. Захід відбувся за участі голови районної державної адміністрації Ігоря Овчара, голови районної ради Володимира Семенєва, які є співголовами координаційного комітету, заступника голови районної державної адміністрації, заступника співголови координаційного комітету, контактної особи від Тисменської райдержадміністрації Валерія Ванди, начальника відділу правово-організаційної роботи апарату районної ради, контактної особи від Тисменської районної ради Любові Кузьо, сільських голів чорнолісців Григорія П'ятничука, Узини, Оксани Шалаути, Колодіївки, Юрія Веркальця, Рошнева Богдана Бідочка, голів громадських організацій даних сіл, координатора проекту від обласного ресурсного центру Лесі Хомен, головного державного інспектора Держагробудконтролю Романа Білейчука, директора Тисменського комунального підприємства «Капітальне будівництво» Тихона Середюка, начальника відділення державного казначейства в районі Михайла Гульчія, контактної особи від обласної державної адміністрації, головного спеціалісту відділу сприяння залучення інвестицій Головного управління з питань туризму і євроінтеграції облдержадміністрації Михайла Листвана, який і повідав нам про мету перебування у Тисмениці.
Значить, сьогодні ми приїхали в Тисменицький район на чергове засідання форуму місцевого розвитку. Звичайно, що зараз йде друга фаза проекту, спільного проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І в 4 громади Тисменицького району, як і в 9 районах інших областей, по 4 громади працюють теж. Є, звичайно, якісь проблеми, ми б хотіли сьогодні їх почути. Якщо потрібна якась відповідна допомога, ми з радістю будемо підключатися і допомагати їм їх вирішувати. Ото наша сьогоднішня така головна мета і районної ради, і районної державної адміністрації, щоб взяти участь у цьому проєкті. І мені дуже приємно, що висока ця зацікавленість перетворилася в те, що Тисменицький район став теж учасником цього проєкту. Зараз громади вже отримали транші перші і працюють над подальшими проблемами, які є в них в цьому напрямку.
Треба зазначити, що чотири громади району – Рошнівська, Узинська, Чорноліська та Колодіївська – активно працюють у напрямку залучення коштів проекту ЄС ПРООН, координують роботу у цьому напрямку працівники обласного ресурсного центру за підтримки районної державної адміністрації та районної ради.